Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні а, я вам розкажу про рукодільні покупки, про рукодільні подарунки та що в мене зараз, як що можна так казати, на п'яльцях. Ам, Ті крамниці, в яких я робила покупочки, ви побачите у дописі а, в інфобоксі. Ось почнемо з аксесуарів. В мене придбався такий гарнющий магніт Floss Buzz американського виробника. Я точно не пам'ятаю кого, але залишу посилання на цей магніт. Кажуть, що він тримає дуже багато голок, але я думала, що чорні навпаки такі не дуже сильні магніти. А бачите, я помилилась. Проте протестую цей магніт і розкажу вам про свої, про свої якісь а, враження. Ще в мене такий органайзер. Органайзерів в мене багато, але а, я не, не змогла пройти мимо такого а, зображення сови. Він в мене стоїть як картинка на столі, тож і такі ячейки зручні дуже мені здаються, тож я не пожалкувала з такої, що придбала його. Він мене прикрашає мій робочий стіл в будь-якому випадку. Але думаю, що я спробую, особливо ці великі такі ячейки дуже будуть зручні для мілхілів, тому що я, хто знає мене, не розбираю для мілхілів бісер. Мені подобається вишивати, коли все, всі кольори разом. Ось таку тканинку я придбала не просто тому, що вона мені подобається, а я придбала його для, її для особливого процесу від Buffy Threads Scotty. Я придбала цю тканинку, тому що не хочу вишивати е, тер'єрчика на канві. Хочеться на рівномірці. Е, ну, подивимось, як скоро я почну цей процес. Мені теж дуже цікаво. Е, також, бачите, в мене такі вічно-зелені сані. Мені подобається серія санчат. Я вишивала санчата попередні перші свої в своїй колекції за один вечір і сподіваюся, ці санчата я вишию теж швидко, а може і ні, тому що мені дуже-дуже шкода завершувати такі класні процеси. Шармік ялинку ви, сподіваюся, побачили, я спробувала його якось витрясти з пакетику бісеру. Від чарівної країни я ніяк не можу Без них. Мені сподобалися новинки, не всі далеко з останніх новинок мені подобаються, але ось ці гноми дуже незвичні. І здається, ну що такого вони можуть ще придумати? Вже все, ем, вже все придумано, вже, ну, чим вони ще здивувати можуть, але вони знаходять чим здивувати. І ці гноми дуже такі цікаві. Дуже буде цікаво подивитися, як буде виглядати оці коси та борода. Без символу року ніяк, тому я також придбала дракончика. Я довго думала, чомусь довго е, думала, який саме купити, з двох кольоровий або цей чорний, і вирішила чорний, порадившися, я <laughs> все ж таки ми прийшли до рішення купити цього чорного дракона. І мені він дуже подобається, він наче як вілюровий, та начебто як у мультфільмі той дракон, як приручити дракона, ось так, здається, називається цей мультфільм. Також я отримала від Натки такий класний подарунок, такий дракон за її схемою. Зібраний такий класний набір, це вже буде старт наступного року. Тож символ року в мене аж два, я дуже рада. І ось такий в мене є також символ року. Він мені подобався, я хотіла його придбати, і тут Натка вгадала і купила мені такий класний подарунок, чому я дуже-дуже рада. Ем... І така молочна основа, мені здається, тут дуже влучна. Також я у подарунок отримала ось такого лоскунчика до пари до свого солдатику, буде дуже класний. Ем, мені подобається він. Він такий, наче як у казці, знаєте, такий страшний. Але мені він подобається. Страшний зовні, прекрасний ну, у душі, знаєте, є така приказка. Тож в мене є такий також набір від Фрузелка. Мені подобаються такі з китицями їхні набори. Ось таке все заблюрене в мене, але чомусь мене, мені подобається. Я навіть не фокусувала камеру, коли все це лежить, таке, знаєте, наче на Новий рік спиш і це все <laughs> роздивляєшся, чи якийсь сон. Дуже багато класних подарунків. Також в мене ось такий подарунок. Ем, трошки побачити ще і магнітів на тримачі, ем, які в мене найулюбленіші тут є. І ось такий Санта Експрес Санта. Він мені сподобався, як одразу вийшов у далекому чотирнадцятому році. А цей ефект гірлянди, наче вона дійсно палає, мені подобається цей потяг. В мене не було його у віш-лісті колись давно, десять років тому, тому що ціна була дуже непід'ємна для мене. А потім так вийшло, що, бачите, Казки, казки спра, спра, як то, втілюються в життя, і ви отримаєте те, що хотіли. Тобто я його колись навіть не хотіла, тому що дуже дорогий був для мене тоді, потім я про нього забулася, потім згадала, і пройшло багато часу, і я подивилася, і все ж таки зрозуміла, що так, знов хочу, і ось він у мене. Тепер е, попереду найцікавіше – відшив цього красення. Мені дуже подобається тут і ялинки, і все подобається також. Ну, трошки не тільки покупок і подарунків, покажу, що в мене на п'яльцях. Я вишиваю ось такий будиночок зимовий від Debbie Mom. Вирішила вишивати тільки його, поки що не хочу інші пори року, але все може змінитися, я не категорична вже людина, я така непередбачувана. І ось що в мене вишито на даний момент. Ще також в мене виши, е, у процесі така іграшка двостороння від чарівної країни. Це з новинок, дуже цікаві. Е, вишито в мене ось цей орнамент, хоча я думала, що орнаменти будуть не веселі, скучні, але знов ось така організація. Повторюся, що орнаменти мені дуже подобається вишивати. Це, ну, цікавий факт. Як організована Debbie Mom, ось там на ромашці в мене стоять бобінки з муліне, тому що я вишиваю підбором, тому що набору такого не існує. Це схема. Ось такі в мене рукодільні новини. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте колокольчик, щоб не пропустити нових відео, які плануються, принаймні на зараз, планується декілька відео точно. Дякую вам, що подивилися до кінця. О, до речі, знайшла ще один подарунок. Санта Луна. Я люблю дуже Сант, Санту Луну. Мені подобається такий різновид Санти. І мені подарувала Юля такий маленький, таку маленьку іграшку. І напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви, щоб я зняла її відшив. Дуже цікаво буде, що ви скажете. Дякую, тепер же точно. Тепер же точно до побачення.